Добрий день, діти! Пропоную вам власноруч зробити дзвіночок з частини пляшки та пластиліну. Нам потрібні пляшка, ножиці, пластилін, дощечка для ліплення, качалка для тіста, стека, серветка. Допоможіть, будь ласка, дітям підготувати верхню частину пляшки. Візьмемо пластилін синього кольору. Можна пом'яти його пальчиками. Потім шматок пластиліну треба розкачати між долонь у кулю. Потім покласти на дощечку і розкачати качалкою. Прикладаємо до пляшки і притискаємо пальчиками. Підготуємо елементи декору. Візьмемо пластилін білого кольору, помнемо його пальчиками. Потім треба шматок пластиліну розкачати між долонь у кулю. Після цього розкачуємо прямими рухами у довгу паличку. Прикладаємо до пляшки і притискаємо пальчиками нашу сніжинку. Візьмемо пластилін зеленого кольору. Скачаємо три кульки різного розміру. Притискаємо пальчиками. Оформлюємо ялинку. Наносимо візерунки стекою. Ось такий дзвіночок. Сподіваюсь, ви гарно працювали.